Доброго дня, мої любі друзі. Приїхала в магазин, взяла он ізюму кіло та украшати паски. Он ем ем Денс такий розвісний маленький. Та ванільочки. Дуже не вкрашатиму, так, посиплю та й все. Замісила вже більше. Мамка мисочки миє, да, мамочка? Вийшла, мисочки миєш?
А?
Мисочки миєш?
Мисочки помию, тепло горно. Так я кажу, хоч поможу ж тобі. Тож на одні руки все. Хай пасочки надумала пекти. Та той раз напекло добреньке, їли то.
Та й це раз добренькі два літри сливок закип'ятив.
Ну так, родичів багато ж наїхало, мало мені попало.
Та не прибідняйся. Всегда прибідняйся.
Та правду я кажу, я не брешу.
Не прибідняйся, мамо.
І тому дай,
Напечу он, заколотю щас ціле відро тобі. Як зразу розроблю, щоб не ждати, то я перемісила, а це зразу.
і тому дай, і тому дай.
Хочете. І казала більшу, так як хліб пекли, великих напечу, дома їсти. Роздавати то менше, он літрових набрала, півтора.
Ото тобі таке.
За царство небесне, на нас, нас, мамо, на тому світі дуже-дуже багато. О, упало.
Ага.
Упав мій ем ем Денс.
Не хоч.
Так, йду працювати, щас вироблю, а тоді вже піду, мамко, на вгород, подивлюся та поназамочую. Он до стола ціле відро ще цих сім'ян. Зараз буду замочувати, заново насаджувати. Як воно хоч і долі ще морози йдуть.
О, я тобі що, давала чи що?
Голодомор буде. Пасочки поставила, печуться вже, мої любі. Та прийшла, обійшла весь огород. Та дуже й не розстроюсь, ну розстроюсь. Думаю, що я вчора ночі тут не накрила. Ну ось бачите, де під деревцем не померзла. Це вже тільки що прополола. А ось сюди, де прощалина, бачите, сюди між деревцем. Зразу померзло один, і другий, третій, четвертий, п'ятий. Це й не зберде затишок трошки засіди. Жалкую, думаю, було б не випилювати, то викати джунглі. Треба було б не випилювати їх. Воно б затишок, вітер не було б і морозу б не було. Бачите, а туди прощалина, це воно сюди й тягло. Померзло. І на вгороді там, і картошка так само. Де дужче сюди кущі, що сквозняк, воно й йомною воно стягне сюди. То примерзло.
Ну, а сюди огірочки не померзли. Дивлюсь, бачите, ну трошки не побіліло, ну то терпимо. І кавунчики не померзли. Та боюсь і полоти ще сьогодні. Нехай ще трошки. Та побіліло, а це ж я тут нові насадила. Не зійшли. А це мій арсенал, що я наставляла. То під ним і не померзли, бачите? Під банками збереглось. А де банки ось не накривала, то дивіться, що поставалось. Недаром у мене чуйка вчора три ночі вийшла. Удвох. Та то до трьох, поки на горіще полізла, поки зняло. Фух, ну, хоч ці збереглись. В рядках не померзли мої, за посадкою там затишок. Ну нічого, горіхи з дощу як розростуться, там в мене ж там ряд є. То буде затишок, не буде вимерзати. А так завжди, мама каже, було вимерзало. Так, огірочки є. Це я ж тут ходила вже. Пішла, ну не взяла телефон з собою. І тут огірочки сходять там по полю. Оце ж картошка, дивіться. Тут не померзла. А ось сюди. Да сквозняк, ось бачите, це ж йомно на сюди. Вибалки, ось вітер як сюди дме. Вітром ото воно приморозило. Так сюди да, до вйомку дужче. А да на бугор не так приморозило. Ну нічого. Журиться не будем, буде ще лучше в сто раз. Ми ж з мамою вам розповідали, що один рік приморозила з мамою, плакали, плакали, а вона була така ого, велика. Так що не будемо журитися, буде все в ажурі, мої дорогенькі. Одростет, піде все у плод. Кабаки не примерзли, не стійкіші до морозу. А ось сюди дивлюсь, і тут кабаки не померзли. А картошка з вугла і кашовики, он три тут у мене їх було. То примерзла, не один вирвала вже, ходила ж. То примерзла. І картошка, ну це ж тільки вилазить, пізніше садили. То ці нічого, де-не-де копілючку. Все, що робиться, все робиться к лучшому. Значить, так треба було, що я й не бурнула. Буде, буде більша доля. Ну, абрикоси не попримерзали, наче нічого. Дякувати Богу.
Жалко, конечно, як подивишся. Жалко таке було. Вороно хороше. Це синя, це гонка. Що я в подружки купляла. З Харкова, з-під Харкова. Ну нічого. А сюди так взагалі. Я представляю, як у людей там морози були, що взагалі чорне. Це ще подросто. Та й те одросте. Я ж кажу, буде ще краще. Так, іду, по мене. Думаю, прийду, покажу ж вам, попишете, хоч дуже примерзло, ви не показували. То думаю, вже схожу вам покажу. Мої любі. Це така, це подалішня по люцерки. То й не примерзла. Ну, там як перший мороз був, то з Полтавщини там мені казала, що примерзла пшениця. Олечка. Так що у кожного по-різному. Ну нічого, понамочувала десять мисок всього. Дай Бог завтра пополю його все і поміж ним понасаджую заново. Будемо ще один врожай садити. Дорогенькі. Ой, це гіркий перчик. Примерз. Примерз. Чого я тут не накрила? Як воно вийшла ніч. Я і на відео там зняла і не виклала. Вчора вже заморилась так. Що таке? Да, Катюш, я йду. Гукають мене. Дівчата прибігли. Крьосниці мої. Іду. Щас, да, щас будемо паски пробувати витягувати. Перший заход. Та це більші, то два заходи тільки. Більше понад цей. Поставила, щоб їсти більше було. Кажуть, ви пишуть там шукати раз тільки печуть паски. Чого це раз? І на Пасху, і на проводи печуть. Хто коли хоче, тоді й пече, як не лінивий. Так, та собачки дала вже. Пишіть. Риються. Та ось оце зняли, свиня бігала там, з поросятами дивлюся. Ех, коли на нозі залента той клубочок і наділось на ногу. Так ми спіймали і єлі одрізали його. Раділа, хвалилася. Ті, кажу, не їдять курей. Коли пішла сама пір'я, на курок три з'їла. Так я їх закрила всі ножи. Що ви кричите? З'їла, тільки що мішок картошки висипала, вже з'їла.
Вже з'їли. Кричать, наверно, води нема. Щас налю. Це точно воду повипивали сьогодні тепленько. Все, Машулька, тебе оце ж оцю не перегнала ще. Не перегнала, її треба окремо. А тоді випущу кабана. Потім он дивлюсь до кнура одного. А може її до нього закину. Так і не скастрирувала. А ось мої больненькі виглядав. Що? Федька. <laughs> Картошка є, кукуруза є. Давала кислячок тільки що добреньке налило йому. Хлібчик. Ожив. А той сидить ще, ну нічого. З посміхів люди бувають. Що ще принесу вон вам добреньке у мене є. Залишилось із поска там багато наколотила. Сироватка там знизу оставалася. Солодке. Ну, тут такі справи, мої доренькі, вже святий вечір. Хо-хо-хо-хо. Мамка теж ходить щось гуля. Що ти вже п'єш там, мамо? Нюхаєш? <laughs> Щось дівчата побросали. Ось і риси, петушки. Каже, ти красиві, до бабусі їздила. Попропад... О, а пахнуть, як духи туди. Мої любимі, я люблю туди і сон. Які не беру, а саме найлюбимі. Сім, сім видів чи вісім було. А маки так взагалі пропали. То так рясно було. Ой, а цей білий так точно, як туди. Натуральний. Куди ти, мамо? Тебе, а що то ти? О, пиво.
То пиво, то і
<laughs> Так ти так цілий день находишся, понахлискуєшся по вуглах.
покуштувала пивця. Попіл виберу, буду топити.
А я тобі дровішок унесла вже.
По всю ніч змерзла. А я принтягла он же там від твої.
То я назбирала, я тільки що зробила, щось грязне, зробила, оце я їла кріп на вгороді, ходила поміж чорнушкою, де посередині виривала, думаю, вітамінчик. Цілий пучок з'їла. <laughs> Зробила гнізда курів.
Ой, сінцьо.
Ага. Викосили. І тут за двором усе. А шпаки, вон дивіться, скільки бігають. І грабку бросили, а на вечір ще дужче горіх почорніло. Було нічого. Горобці думають, що це таке, та шпаки стрибають, а воно.
Прям чорне як. І суха вже як порох. Шелестить. Та он ще сіно не попереносило. От уже з цього сінця новенький сідала, курям поробила, щоб нестись хорошо було. Так, дівчата, ну гребку побросали ото. Мітьолку, гребку. Поставте до забору, завтра буде, день буде піща в нас. Так, пішліть. Будемо пасочку їсти. Варення ще достати моє, як до пасочки. Достала клубничне боночку. По морозилки нема, вже все повиїдала. Черешні там ще я казала, витягну компот заварю. Чи пиріжки? Паски я на пиріжки. Кисіль, мама любить. Фух, щось на вечір вже сили, щось немає і все. А тобі непогано?
Ага.
Непогано.
Живіт так болів, так болів, що
Та то ж ти наїлася голубців та перців.
отож. А воно желудок не вже ж тобі камінь не жирно їсти.
Та то ж трошки з'їм.
Молочне і молоко, скільки не їм, Бог милує. А тільки поїм жирненько й до свидання.
Сплюнь тричі.
Ото така. Ну та нічого. Вже трошки пройшло.
Он, цей, леоміцетин що здам тобі. Або лоперамід.
Три, три рядочки чорнушки руками прорвала.
От хтось їде. А ти теж на городі була, як ми з тобою розминулися?
Та балок.
Я ж відео знімала, думаю, тебе ж не бачила. А я ж раніше як ходила, ще б я ж на телефон.
Тож ми ронче ходили, та те оце.
Тож я телефон забула з собою взяти.
А я вже за двором була. Ото так.
Так, біжу по паски попадають. То казали, вас не підійшли. Е, ну, дуже солодкі були. Ну, вони підійшли, смачні були, дуже добрі. Та це. І я ж помалу накладаю капелечку так, щоб вже підійшло, не в поле. Потім я в інтернеті дивились, попадали й чорні. Ну, а це теж і в мене там дивлюсь, повиходили. Дужче підійшли.
Менше сохарів.
Та менше сахар. Ну, а все одно два літри сливок.
А, а то.
двадцять короша, до скільки.
То сохар сажу, сохар не буде.
Та, мабуть, ці такі солодші. Та то ж гущонку люблять з ватсапа. Полюта така добра, чи з вареничком. Тільки худоте. Пасочки готові. Другий, другий заход ось витягла. А це перший. Ну, вже одну пасочку з'їла. Дітворо насипала їм варення, не схотіли, таке їм гоголя, ось моголя цілу мисьок кудись розривали. Таке їм ложку дала, вони ложкою намоцали. Натьополися. Та перцю з голубцями нас вчора ж наробила. Наклала так, понаїдались, сидять он чай пили ще. Запили та і всю. А це щас момки однесу. Оцю більшу. То таке, наче гливкуватіше було. Ну нічого, ну я ж по тру капелечку накладаю, через що воно через верх воно не, не випадає. Оце ще чотири, ось, третій заходик. І все. І готово напекли.
Долі можна ще напекти, остались ще в мене ці. Котя багато формочок купила. Піці ще й залишились. Долі можна спекти, що кот розпечеться. Коли хочете печи, як торт. Посипала менденсом та цим добренько. Не хочеться й робити, то вже наїлась. Та така мороз не стоїть. Дивилась по погоді, на утро стоїть п'ять градусів тепло. Так що й не накривала вечір. На дворі тепло. Так що мирного, спокійного вечора, мої любі, щоб все було добре. Здоров'я, щоб ніколи не підводило. По мене щось чую, униз балакаю, хриплю. Зараз піду таблеточку вип'ю. Ну, вже мамки однесу та поставлю до печу. Та і всю. І кожний день і все, і все, і щось є, та є, щось робимо. Ну, движемося вперед.